Відтепер в Україні не буде селищ міського типу, а лише міста, селища та села. 28 липня Верховна Рада ухвалила закон, який, зокрема, оновлює класифікацію населених пунктів в Україні. Новий закон передбачає ліквідацію статусу селищ міського типу. Таким чином, міськими населеними пунктами залишаться лише міста, а сільських стане більше за рахунок переходу всіх СМТ до категорії простих селищ.
Для мене це дуже гарний сигнал. Для мене це сигнал, що нарешті влада, можливо, вирішила привести у відповідність всю систему місцевого самоврядування. По великому рахунку, на початку 90-х нам вдалося, тут і я певною мірою долучився, приймаючи і Конституцію, і будучи співавтором закону про місцеве самоврядування, щоб оту комуністичну радянську матрьошку підпорядкування всіх рад зламати. І прийнявши то законодавство, ми це впорували в життя.
Як ідеться в законі, усі населені пункти з компактною забудовою і чисельністю населення понад 10 тисяч жителів матимуть статус міст. Населені пункти з переважною садибною забудовою і чисельністю населення понад 5 тисяч жителів – просто селищами, інші населені пункти – селами. Також закон запроваджує нове поняття – поселення. Так називатимуть компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Це можуть бути дачні кооперативи, а також тимчасові мобільні містечка, де живуть вимушено переміщені особи. Закон набере чинності через 3 місяці з дня офіційного опублікування.